Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні поговоримо про одну з найпопулярніших і універсальних порід курей – амрокс. Вони ідеально підходять як для досвідчених фермерів, так і для початківців. Дізнайтеся, чому ця порода заслуговує вашої уваги. Отже, розповім вам про походження даної породи. Амрокс – це порода, яка виникла у С Ш А в дев'ятнадцятому столітті. Вона походить від племінних курей породи плімутрок. Свою популярність вони отримали завдяки витривалості, продуктивності та невибагливості до умов. Зовнішній вигляд і характеристики даної породи. Амрокси мають чорно-біле смугасте пір'я, що забезпечує їм гарний камуфляж у природі. Середня вага дорослих курей два з половиною – три кілограми, а півнів до чотирьох кілограмів. Особливість породи – це міцний здоровий вигляд і яскраво-червоний гребінець. Щодо продуктивності, то амрокси відомі як чудові несучки. За рік вони можуть приносити від двохсот двадцяти до двохсот п'ятдесяти яєць. Їх яйця середнього розміру з міцною шкарлупою кремового кольору. Також ці кури добре набирають вагу, що робить їх універсальними як м'ясо-яєчна порода. Щодо умов утримання, амрокси невибагливі у догляді, але для максимальної продуктивності їм потрібен збалансований раціон і просторий вигул. Вони добре переносять холодні зими, але важливо забезпечити сухий і теплий курник. Ця порода має стійкий характер і легко вживається з іншими птахами. Щодо переваг та недоліків. Почнемо з переваг. А це висока продуктивність, стійкість до хвороб, невибагливість у догляді. А недоліки – це у разі неправильного харчування знижується несучість і інколи вони можуть бути занадто активними на вигулі. Отже, можна зробити висновок, що амрокси – це справжній скарб для вашого подвір'я. Вони продуктивні, гарні та прості у догляді. Якщо ви шукаєте породу, яка приноситиме вам задоволення та користь, амрокси – це ідеальний вибір. Не забудьте поставити лайк і підписатись на канал, щоб не пропустити нові відео про домашнє господарство. А я дякую вам за перегляд. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!